Ми їдемо на потязі во Львов.
Чекаємо потяг.
Чекаємо.
Чекаємо. Він зараз должен приїхати десь, да?
Так, вона. Да. Ми сіли в потяг. І зараз сидимо просто за столиком.
Хвилююсь.
Так. Почнемо їхати. Думаю, не при сильній скорості ми будемо їхати. А червоний горить. Так. Червоний для потяга там один горить. Ми вже в полпуті, ми трошки від'їхали. Я подивилась на вікно, таке, такий гарний закат. Покажи тут. Зараз ми будемо вечеряти. Сьогодні на а, вечерю у нас мівінка, як же без неї. І, до речі, поки я лежала на горі, у нас вже стемніло, подивіться. А,
Ага.
чи ні? Ладно.
Тепер ми переїхали до купе, там, де мама в люксовому. Ну, почти люкс.
Ми переїхали, ми переїхали в купе, там, де мама ліксує.
Мама, Маша будет чилить. Ну, да. Маша вон свои носочки, носочки свои положила сушиться. Я сейчас буду в Roblox шпилить.
Все, садись, пожалуйста.
Все, давай, лягай.
Все, ложись.
Ми зараз біля оперного театру. Ідемо зараз їсти, бо не, нічого зранку не їли, тільки круасан з чаєм.
О, а що ми будемо їсти?
Макдональдс.
Макдональдс?
Ага. Тато казав, що він десь прямо, а я кажу, кажу, тато, он Макдональдс.
О!
Я
Так, це у нас сніданок. Що там? Чикен Макмаффін у Маші.
А у тебе?
Подвійний чикен фреш. Ось такий у нас, ось такий у нас вид. Як паціо тут. А чайочок ти п'єш?
Гарячий. Гарячий лат.
Вірменський собор. Отак от.
Дивіться, що ми знайшли. Hello.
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 У нас церква Матері Божої Неустанної Помочі. Це Маша підіймається. Красний нос. Підіймаємось на високий замок. Давай йди. Це туди нам треба йти. Ми з Машею вирішили вибрати дорогу не із легких. Можна було там піднятися. А ми вирішили навпростець. Ну, да, давай.
Да? Вийшли ми до цивілізації. Високий замок. По, дорог... По дорогі вон.
Почти. Почти.
Ідемо. Скользко, слизько.
Капець.
Ну нормально, да?
Ми сильні. Ми можемо це зробити. Друзі, забирались, ми забирались е, до... Но произошло ЧП.
Ось. Вон високий замок. Але він закритий, заборонений вхід. Ну нічого.
Зато ми наступний раз, коли буде відкрито, ми підемо сюди.
Наступний раз, да?
І що?
І погуляємо, і подивимося.
І подивимось. дванадцять годин я вгадала, тому що я знаю, що в дванадцять годин е, б'є е, дзвоник.
Нам зараз тут туди треба якось потрапити.
Перед нами статуї.
А ну, шукайте.
Які? Якісь, якісь древні статуї.
Ми стоїмо напроти музею Арсенал. Музей Арсенал. Оце він.
Хорошо.
Красивий. Зараз, напевно, будемо в нього заходити.
Якщо працює.
Якщо працює, да.
<laughs> Оце він, ми перепутали.
Оце. Да, музей Арсенал.
Пішли якісь взяли дві дім.
Да.
Сюди.
О.
Ой, що? Ми казала обережно.
Ось наш отель. Заселилися вже в номер. Ми зараз будемо обідати. Ми зараз нам принесли. У мене ось таке. Таке ж саме, як у тата. Розмовляти? Як красиво було.
Дякую. І на десерт чому б зимою не поїсти морозива.
Дуже сніг не їдять зимою. Ось наш номер. От тепер заходьте. Будемо маленький рум-тур робити сюди-сюди. Бачимо цей, цей великий. Наші курточки вже повішені. Далі у нас ось такий столик. Потім діти. Тато, як завжди, оператор. А в нас телефон я не буду брати, до вуха прикладувати. Далі. Ось така величезна кровать. А, тумбочки. І тепер на світ і на балконі. Ось такий у нас вид з окна. З балкона, а не з окна.
Далі у нас ось така комната, кажеться, що там е, просто якийсь склад речей. Ні. Один, два, три, поїхали. Це у нас ванна кімната, прошу. Ось такий у нас румтур вийшов, ну що, будемо відпочивати.
Нарешті ми дочекалися маму з конференції. Йдемо зараз перекусити.
Вечеряти.
В ресторацію м'ясо, да? Нам принесли вже їжу. Маші настільки сподобалась Марійці, що вона їсть, аж підпригує. Так, тут у нас, дивіться, картопелька з індичкою. Дитяче меню Машине. Овочевий салат. І тарілка справедливості. Сосиски, курчата тапака, шашличок,
І лучок.
і лучок, і шматочок рульки, і редиска. І ми це зараз будемо все коштувати.
Ні, тільки ми вже наїлися, напилися, ідемо трусить жирком.
Всім доброго ранку. Ми вже давно прокинулись, поїли. Зараз йдемо в океанаріум. Не знаємо, де він. А, а ти знаєш?
Ми подивилися на рибок і раджу, щоб ви сюди приїхали. А тепер зараз їсти, бо я голодна.
Прийшли попоїсти в грузинський заклад. Маша вже їсть їхній хлібчик. Ждемо хачапурі, хінкальки і хачапурі диявола. Це для мене. Міні хачапурі по-аджарськи.
Это вкусно. Будете во Львове, сходите в, в аквариум, посмотрите на рыб и купите вот такое маленькое хачапури.
Дуже вкусні хінкальки тут. Ми он М- Маша з'їла, пооставляла лише хвостики.
Ну що так всі роблять? А ось обід тата. Зараз і таке пікантне хачапурі.
Хачапурі дияволу.
Діалогу, да, так?
Угу.
Ні.
Ми дуже смачно пообідали, тепер йдемо робити каву і какао. Мені зараз принесли лате. Будемо куштувати. Таке лате смачне. М, Малиновий десерт. А в тата ось таке. До речі, в мене візель ще є. Ммм. Ну, такое вкусное. Рафаэлка. М. Попробуй, тато. Ой, такий хрупкий.
Все. Тато, ми залишаємося тут на неділю.
Все, смачного. Смачного.
Дякую. А ось так десерт виглядає в розрізі. Так він виглядає малина малиною. Зараз ми будемо підніматися аж туди. Мені дуже сподобалося це красиво, класно. Це Львів. На гору, коли ти піднімаєшся, це саме то.
А підйом тобі ні?
Ну, нормально, на ноги після нього болять, чесно кажучи.
Угу.
Ми зараз вже на вокзалі, де чекаємо свого свій потяг.
Куди?
До Дніпра.
До Дніпра, додому їдемо, да?
Я не хочу, я хочу ще по Львові побути.
А що ти тут хочеш подивитися ще?
Я?
Що?
Хотіла сходити, де ми з тобою хоч е, Шевченку.
А, в парк.
Да. Ну, чогось не сходили.
Угу.
Чекаємо хоч поки.